З настанням погожих теплих днів та поступовим прогріванням води люди все частіше місцем свого відпочинку обирали затишні береги водойм, щоб відпочити на природі. Зазвичай відпочинок біля води чи не найкращий спосіб охолодитися в спеку. Але це, як то кажуть, було до початку війни в нашій країні. Наразі на території Донеччини такий відпочинок заборонений, бо гарантувати безпеку ніхто не може.
До головного управління надійшла інформація, що під час відпочинку на березі річки Сіверський Донець внаслідок детонації міни, яка була встановлена на розтяжці, загинув чоловік. Ще один чоловік отримав поранення.
З метою запобігання загибелі людей на водних об'єктах, профілактики порушень правил безпечної поведінки на водоймах та правил поводження з вибухонебезпечними предметами працівники Д С Н С провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед відпочивальників біля водойм Покровської громади. Людям нагадали, що у зв'язку з воєнними діями на території України для безпеки громадян на водних об'єктах купатися заборонено.
На засіданні комісії ТЕБ Т Н С Покровської райдержадміністрації було прийнято рішення про е, заборону відвідування населенням берегової зони водних об'єктів та на заборону початку е, купального сезону е, дві тисячі двадцять третього року до е, закінчення е, воєнного стану та відповідно до статті сорок сім Водного кодексу України. Тому е, відвідувати усі водні об'єкти е, з ціллю просто відпочинку на березі та е, купання е, на території Покровського району заборонено.
Під час заходу громадянам нагадали елементарні правила безпечної поведінки. У ході спілкування фахівці вручили листівки із зазначеними правилами безпеки та закликали людей бути обережними.
Дуже небезпечно зараз відвідувати ліси, лісопосадки, водні об'єкти. Купатися також заборонено, бо ці водойми вони не обстежені на наявність вибухонебезпечних предметів. Існує небезпека натрапити на вибухонебезпечний предмет, тому ми
Ну, мы тут, мы тут ходим только по дорожкам, мы туда никуда, мы никуда, да, не заходим в лишние места.
по, по визначеним, так?
Особливу увагу рятувальники звернули на недопущення відпочинку біля водних об'єктів дітей без нагляду дорослих.
Щоб за тобою хтось з дорослих дивився, якщо ти потребуєш допомоги, вони тобі її нададуть. Також не грати в такі дуже активні ігри з підтопленнями, не пірнати в незнайомих місцях, не заходити в дуже холодну воду.
Звертаю увагу на речі, які е, тобі не належать, тому що можуть бути міни-пастки, е, які маскуються під звичайні предмети. Е, Наприклад, ти побачив, ось відпочиваючи тут, е, ноутбук лежить. Ти повинен зрозуміти, що ноутбук просто так в, в людному місці лежати не буде. І якщо це не твоє, чіпати його не можна, бо це також може бути якась міна-пастка. Іграшки можуть, можуть бути заміновані.
Коробки з цукерками або щось таке, що здається безпечним, привертає твою увагу, але воно тобі не належить, тоді чіпати його також заборонено.
Діти, які на час зйомки були на водоймі разом з батьками, розповіли нам, що вони знають про вибухонебезпечні предмети та яку загрозу вони несуть.
Торкатися не треба цього, тому що воно може, може вибухнути. І телефонувати треба теж сто один. І треба їх обходити і начерпати.
Відійти на метр і попросити дорослих, щоб вони набрали сто один, якщо немає телефону. Не можна чіпати о, міни, гранати, іграшки, цукерки різні.
У Де Ес Ен Ес наголосили, що водоймища та території, які не відкриті для відпочинку, можуть бути забруднені величезною кількістю вибухонебезпечних предметів.
Шановні громадяни, вкотре нагадуємо, що на деокупованих територіях та в районах ведення активних бойових дій ризик натрапити на вибухонебезпечні предмети досить високий. Е, Піротехніки Де Ес Ен Ес постійно знешкоджують та м, знищують смертельні пастки окупантів. Для того, щоб попередньо очистити всю звільнену територію, спеціалістам Де Ес Ен Ес потрібен час. Тож не нехтуйте правилами мінної безпеки.
У Де Ес Ен Ес закликають людей заради власної безпеки утриматись від відвідування лісів, лісосмуг та водних об'єктів, бо значна територія є замінованими та небезпечними. Бережіть себе та своє життя.